Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде стосуватися наших басейнів. В общем, трошки роблю я тут подміни в басейнах. У цьому верхньому зробив, тут у нас ябі вулканчики підростають. Тут у нас трішечки австралійців. І он, дивіться, дискову піцилію ми сюди запустили. Значить, поставили ми їм обігрівач. Ось почало вже набиратися температура, у нас починає рости вже 18, нам треба 22. Обігрівач працює. Ну і ми ж долізли до нашого басейну основного, який ми не чіпали <laughs> з літа. З літа. Тут у нас мешкала певна кількість маточного поголів'я австралійців і рибки міксові гупі. Значить, злили ми, можете бачити, де рівень води був, бачите, он, де жовтий колір брезента, отам ото поки вода була. Ну, нам уже, я так думаю, ми зараз будемо заливати нову воду, нам уже цього рівня не треба буде, ми будемо робити менший рівень. То для чого? Тут у нас мешкатимуть тільки раки, тому що ми витягли всі декорації, ми відловили усіх наявних губ, які там були, в акваріум посадили. Будемо їх дорощувати. І підуть вони у нас в магазин. Трішечки хвостики покоцані, ну це завдячуючи австралійцям. <laughs> І, значить, трішки ми роздобули, виловили звідтіля малька. Так як ми раніше виловлювали, це ми ось, ну, погано видно, але він є різних розмірів мальок, ну штучок 20 малька австралійця. Ну і також ж у нас маточне поголів'я австралійців. Можете бачити, ось вони тут. І ось тут такий гігантський. І не один він тут такий гігантський. Оп. І хотілося б, звісно, зважити, подивитися ж, до якого ваги він виріс. Ну дуже здоровий, я таких здорових раків ще не бачив навіть у річці. Бачите, що роблять? І страшно навіть брати. Зараз ми цю губку приберемо. Тут у нас і самці, і самки. Є тут у нас, тобто з маточного поголів'я тут є. Так, принесли ми з будинку ваги отакі кухонні. Зараз ми будемо важити і. Так, а ну як вімкнути? Чи отак? Мабуть, отак, во. Так, 0. Ставимо миску. Нам потрібно її відтарувати. О, 0. І давайте візьмемо, ну, самого найменшого. Це хто у нас це? Це, як бачите, самка. Скільки саме найменша самочка вага? 31 грам. Так. Давайте ми їх будемо в друге відро складувати сюди.
Так, хто у нас слідуючий? Ну ось тут оцю треба самку відсадити на реабілітацію. Як бачите, на неї нема жодної клешні. Тобто, і тому її не страшно брати навіть в руки. Давайте її зважимо. Ну, бачите, без клешнів 28, хоча розмір такий же, як і в тієї попередньої. Так, самочки, самочки. Ну тут самки плюс-мінус всі однакові. Самців багато, блін, у нас дуже. На це кількість самок. На цю кількість самок. Це хороша самка така. Чи маленька. Давайте глянемо. 46. Цікаво, цікаво. Так, це хто у нас? Це самець, але він мало менший якийсь од усіх розміром. Можливо, не домінував він, так? Ложимо. 47. Будемо з меншого йти в більшу сторону. А ось тут ми забули ще одного самочка, походу. Оп, ну тут вони плюс-мінус однакові. Так. Не бийтеся. І мені дайте, я вас спіймаю зараз. Так, це 100. Самка, да? Як видно і по клешням. 25. Це також самка. Самочки, в принципі, плюс-мінус всі. Плюс-мінус невеличкі чомусь. Хоча є. Ні, це самець, знову ж таки, самець невеликий. 50 грамів. 50. Не, диви, диви, що робить. Стопе. Зупинись хоч на хвилинку. Так. Так. Десь тут я бачив зовсім маленька, це підросток. Самочка. Самочка ж. Самочка. Самочка. Це зовсім тут, мабуть, грамів 20. Бачите, 19 навіть. <laughs> Мале. Так, а тут тепер залишились 4 батяні. Найменший з них оцей, походу. Зараз ми його зважимо. О! 97. Папаша. Наступний такий же ж самий плюс-мінус по розмірах 93. Так. Оцей менший, цього будемо наступного. Дивіться, як цього клешні в боях десь втратив. Клешні. Важкий, блін. 127. А ну цікаво, я вгадав чи ні? Оцей найбільший. На мою думку. Конечно, 130. Куди ти лізеш? 134. Так що, друзі, доросли у нас раки до такого розміру. Блін, аж стрьомно. У нього клешня як півруки. Представляєте, як схватив?
Да, тема не хороша. <laughs> Машиняка яка, да? Так що, друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Будемо далі вирощувати, будемо далі отримувати малька від цих раків і нашим клієнтам їх реалізовувати. До побачення. Не забуваємо підписку, лайк.